Вітаю! У цьому відео я наочно покажу вам, як правильно замінити старе кліше на нове в автоматичній оснастці. Одразу скажу, що немає різниці, штампова чи кругла печатка, принцип однаковий. Беремо в руки вашу печатку та складаємо її так, щоб можна було поставити на фіксатори, вони є по боках оснасток. Потім протираємо сухою серветкою фарбу з кліше, щоб не випачкати руки. Або ви можете скористатись пінцетом. Обережно відриваємо кліше від оснащення і кладемо на серветку. Далі знімаємо скотч з нового кліше і клеїмо до оснащення. Зверніть увагу, щоб відбиток був рівний на папері, різиночку також потрібно клеїти рівно. Потім ставимо пару відбитків і все, можна використовувати її в роботі.
Laying in my bed,
Якщо відбиток виходить неякісний, то потрібно дозаправити подушку фарбою. Як це правильно зробити, ви можете подивитись відео у наших соціальних мережах. Для зручності відріжте собі коло із паперу, щоб бачити, де верх печатки.
wide awake with jet from Australia. Got a stack of mail and a wedding invitation.
Дякую за увагу! З вами були Печатки точка юа.